Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь. Говорили, балакали і отримали нові обшуки. Ес бе у знову навідалася до церкви та митрополита. Невже їм усім так сильно подобаються російські гроші? Чи громадянство російського захотілося і розуміють же, що рано чи пізно їх зловлять? Але ні, ми будемо і далі стояти на своєму і догоджати сумнівним особам. ес бе у нещодавно провела обшуки у приміщеннях митрополита Української православної церкви Московського патріархату Луки, відомого також як Андрій Коваленко, за інформацією, отриманою від джерел в правоохоронних органах. Ці обшуки, які відбулися у Запоріжжі, стосувалися митрополита У Пе Це Ем Пе Запорізького та Мелітопольського. Під час обшуків митрополиту було оголошено про підозру в порушенні рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, релігійної належності, релігійних переконань та за іншими ознаками. За інформацією слідства, митрополит розпалював релігійну ненависть в Україні. Варто зазначити, що в двадцять другому проти нього були введені санкції ер ен бе о. Митрополит Лука відомий своїми провокаційними висловлюваннями. Зокрема, він заявляв, що українці заслужили бомбардування з боку Росії через проведення гей-парадів у Києві. Також він порівнював сучасні гоніння на церкву в Україні з масштабами репресії епохи Сталіна-Хрущова. Де ж я не на місці митрополита, можна і гроші підзаробити, і людей в оману ввести. Скоріш за все, саме цим принципом і користуються митрополити ем пе. І взагалі, чому це ем пе ще ось і існує на території України. Обшуки, які проводилися у Запоріжжі, мають вирішальне значення для розслідування діяльності митрополита Луки та його впливу на суспільно-політичну ситуацію в Україні. Також варто зазначити, що митрополиту вже було оголошено про підозру і, ймовірно, він може сісти до в'язниці. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланнями в описі.